Вітаю, я Наталія Руднєва, консультантка з грудного вигодовування. Декілька місяців тому я проходила навчання у Ольги Федорченко на курсі «Англійська для консультанток з грудного вигодовування» English for Breastfeeding. Я маю дуже позитивне враження після проходження цього навчання, бо кожне заняття це було як свято, цікаво, корисно та інформативно. Оля має талант викладача та методиста. Вона поєднує в одному занятті таку активність, що ти не можеш просто посидіти та колись там вивчити якісь слова. Ні, ти будеш дуже активним учасником у цьому курсі, якщо підеш навчатися до Олі. А я дуже раджу йти саме до неї, бо іншої аналогічної пропозиції я ніде не знайшла. Тож дуже раджу, якщо ви прагнете розвивати свої навички, якщо ви хочете мати актуальну інформацію з грудного вигодовування, якщо ви хочете спілкуватися з тими людьми, хто з вами на одній хвилі, і нести це знання, цю інформацію не тільки українською мовою, а ще й англійською. Дуже рекомендую.